Добрий ранок. У нас сьогодні п'ятниця, тридцяте травня, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Сьогоднішній етер буде актуальний для тих, хто постійно зайнятий, постійно щось робить, метушиться, живе в такому хаосі, але не бачить результатів, не бачить ефективності, тому що, по суті, це дві різні стратегії. Багато чого робити, багато працювати, щось там бути зайнятою людиною і ефективною людиною, успішною людиною – це різні стратегії, і будемо сьогодні з цим розбиратися. Якщо у вас є таке відчуття, що ви постійно щось робите, що ви більше в якомусь там русі працюєте, але результатів нема, то, скоріш за все, ви плутаєте ці два поняття – ефективність і зайнятість. І, власне, я коли готувалася до цього етеру, згадала свій приклад, коли я працювала дуже давно в наймі, в такій невеличкій компанії, і у нас директор цієї компанії, він же управляв нею, керував, він щодня робив, як вони називаються, як наради, да? Ну, собрання. І ми, значить, збиралися, і от реально ми там о дев'ятій, о десятій сідали, і там до четвертої десь ми щось проговорювали, щось там радилися. Він ще любив поговорити там за життя, якісь приклади. І я пам'ятаю, я тоді ще була дуже зелена, дуже молода, і я не пам-, ну, якби я не, не дуже тоді розбиралася з поняттям ефективності, але в певний момент я відслідкувала, що я цілими днями, ну я ж наче працюю, я ж приходжу на роботу, я ж е, взаємодію з керівником, взаємодію з колективом, але е, ефективності і результатів взагалі немає, не встигаю їх зробити. От тоді, власне, я почала це все аналізувати, що щось тут не так в цій історії. І от це приклад того, що ти можеш цілий день, величезну кількість годин щось робити, щось типу створювати, але а, ти живеш так місяць, другий, п'ятий, рік, другий, і ти бачиш, що це тебе нікуди не веде, ані результату, ані ефективності від о, твоєї цієї зайнятості її просто а, немає. І а, тут потрібно а, розрізні, розрізнити, тому що ефективність, якщо ви ефективна людина, якщо ви вмієте бути ефективною, тому що це навичка, вона вас веде до бажаних результатів. Якщо це вас веде до бажаних результатів, то ви будете задоволені, да, ними. Типу ви будете бачити, конкретику в своєму житті, що щось змінилося, щось зростає, зростають фінанси, змінюються стосунки, змінюється оточення, змінюється якість життя і так далі. Тобто ви це обов'язково будете бачити. А зайнятість, якщо ви просто зайнята людина і неефективна, зайнятість веде до вигорання. Точка. Тобто таких людей насправді більшість, якщо ви так проаналізуєте, можливо, ви така людина, можливо, ви не така вже людина, а знаєте таких людей, можливо, ви в минулому такою були. Це люди, які постійно щось роблять. От у них багато там клієнтів, учнів, або просто там якась робота в наймі, вони там якісь папірці перекладають, щось постійно, типу, і ти їм не допишешся, не дозвонишся, вони дуже зайняті. Але ем, це не впливає на зміни в їхньому житті. Тобто людина інвестує свою енергію, свій стан, свій ресурс в те, що не дає ефективних класних результатів. І е, тут важливий момент, у нас є з дитинства, не знаю, як у вас, от у мене так точно було, що от коли ти, наприклад, втомлена, да, там прийшла після школи, ти втомлена, там ще якісь гуртки, то ти молодець. Якщо, не дай Боже, ти не втомлена, якщо ти не падаєш з ніг, а ще так, знаєте, бажано, щоб за цілий день нічого не з'їсти, бо не було коли, не прилегти, тому що не було теж часу на це. А, і от а, якщо ти не така, не виснажена, не вичавлена, то а, ти взагалі бездільниця, чим ти займалася, давай, вставай, попрацюй, щось зроби. От, і, власне, у нас ця стратегія, ну і наші батьки так жили, і там, понятно, що прабатьки, і постійно, да, щось треба робити. Ну, просто зараз дуже сильно змінилося життя. Доброго ранку, Оля, моя учениця. І, власне, багато чого змінилося. І якщо раніше там наші прабатьки, вони там мусили йти на город, щось там добувати собі їжу, а, про щось там дбати, да, про свої базові потреби, про безпеку, у нас зараз все простіше набагато. Нам не треба там а, обов'язково щось йти вирощувати своїми силами, там, не знаю, тварин <laughs> вирощувати або там за ними ганятися, щоб мати вечерю. Ми з вами просто йдемо в магазин і все це маємо. Да? Тобто це все доступніше, легше, простіше. Навіть можна не йти в магазин, і тобі все привезуть додому. От, і відповідно, але оця звичка постійно бути зайнятою, постійно оця імітація, знаєте, є така фраза, імітація бурної діяльності. От оце, це вже як звичка.
І ми настільки живемо всі з вами на автоматі, що ми цього не помічаємо, що те, що я роблю, воно взагалі, яка ціль цього? Яка ціль цього? І ви маєте зрозуміти, що в сучасному світі втома не равно результат. Більше того, якщо ви втомлені, вам дуже буде важко створити результат. І точно втома – це ніколи не показник успіху. Чи правда, що багаті успішні люди працюють багато? Да, це правда, вони дійсно працюють багато, але багато не в тому контексті, в якому там ми звикли думати, да, що від заката до рассвета, не піднімаючи очей. Вони просто суперефективні. І те, що, наприклад, багато успішна людина з певним мисленням, тому що якщо ми говоримо про багато успішну людину, це вже наслідок. Да? Гроші – показник фінансовий, от такої соціальної успішності, це вже наслідок мислення. Да? Тобто людина, яка має багате мислення, вона має, відповідно, і певні фінансові там статки, успіхи і так далі. Так от, це до чого? Це до того, що вона працює ефективно. І те, що людина з іншим мисленням, от таким, да, неефективним, який там втомлюється, буде перекладати ці папірці, буде в пріоритет ставити неважливі завдання, буде робити тисячу п'ятсот справ, які не просувають вперед, це таке бідне, да, більш мислення, то просто багата людина за тридцять хвилин зробить одну справу, яка приведе її до цілі і до успіху, а людина з таким бідним, більш обмеженим мисленням, вона буде от це от колупатися, копошитися місяць, і от в цьому, власне, і різниця. От. І а, ми часто звикли через там виховання, а те, як, як у вас було в родині, ми е, звикли вимірювати вклад, е, як внесок, да, внесок е, енергією, ну, типу годинами, енергією. От я втомлена, значить я хорошо потрудилась. Я десять годин сиділа над одним завданням, о, да, значить я багато уваги цьому приділила. Але насправді це теж не дуже коректна історія, тому що ваш успіх і ефективність, вона вимірюється лише результатом. Да? Який результат ви досягли. І е, тому є багато людей, які супер багато працюють, ну прям супер багато, але там фінансів, грошей більше не стає, вона там цілими днями в справах, справ менше не стає, а, і е, зростання немає, але дуже зайнято. Для мене це ще з дитинства, я якось так засвоїла, дивлячись на свою маму, от у мене одразу м, схлопнулась, що дуже показова історія з побутом. От дівчата, хто прибирає у себе вдома, тим більше є жінки, які багато прибирають, ви можете погодитися зі мною, що ця побутова таке прибирання, да, там, все на свої місця розкласти, попротирати пиль, підлогу, попилісосить. Ну, коротше, да, блюсти оцей порядок – це одна із найневдячніших робот. Тому що ти можеш цілий день реально фігачить, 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 а потім там прийшли діти, чоловік, все це розкидалося, ти дивишся, думаєш, що я взагалі цілий день робила? Да? Що я цілий день робила? Я цілий день це все по поличках розкладала, тут п'ять хвилин і знову цей бардак. Вот. І е, це от теж, да, про це. Тобто, що можна дуже багато робити, але ефективності не мати. Ось так. Дуже важливо, щоб ви для себе, знаєте, от після сьогоднішнього етеру можете давати собі питання, так, знаєте, періодично протягом дня. Я втомлена, чи я задоволена своїм результатом? Тому що, да, понятно, буває так, що ви задоволені з результатом, ви хорошо багато попрацювали, ви втомлені, але є задоволення результатом. Тому що якщо ви просто втомлені цілими днями, а результату немає, то точно ви йдете не туди. А чому у нас є звичка зависати а, у зайнятості? Насправді тут є ще й психологічні аспекти, дуже такі сильні. Чому психіка тяжіє от до цієї самозайнятості, що я постійно щось роблю, але неефективно. А, по-перше, от такі, знаєте, є дівчата, які просто такі трудоголіки. Ну, і чоловіки, понятне діло, ну, я тут більше про жінок, <laughs> хоча чоловіки в мене на Ютубі постійно чоловіки підписуються, не знаю чому. От, е, то, тож, наприклад, є ілюзія, якщо ви така от привикли, звикли бути зайнятою, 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 то є така, таке відчуття, що якщо я зупинюсь, якщо я видихну, то я втрачу контроль, або втрачу щось важливе, або там щось відбудеться без мене, а я не встигну зреагувати. Тобто є оце відчуття втрати контролю. А також є ілюзія, що надмірна активність ем, заспокоює тривогу. Ну, насправді, е, активність не працює з тривогою, це однозначно, але в моменті, що, що, що дає активність? Вона просто зміщує фокус уваги, тобто ви в цей момент не в собі, а якщо ви переводите фокус уваги на себе, ви цю тривогу бачите, і вам стає настільки некомфортно, що ви починаєте щось робити. Тому що коли ви щось активно робите, оця тривожність типу знижується, але вона нікуди не дівається, ви просто перемикнули фокус уваги. Зрозуміло, да? Тобто тут людина тоді не працює зі своєю тривожністю, не вчиться цьому, а просто як затикає дири.
Далі, а, як би це не було дивно, коли ви в зайнятості, але при цьому неефективна, це в тому числі говорить про відсутність внутрішньої опори. Тому що коли людина опорна, <laughs> як сказати, вона нікуди не спішить, да? Вона, у нього ці хаосу, безладу, надмірної такої роботи немає, тому що їй є на що спертися. Людина, яка вся у бурній діяльності, вона спирається на бурну діяльність, да? Це не про внутрішню опору. І також чим характерна оця зайнятість, коли у вас тисяча п'ятсот справ і немає ефективності, ви уникаєте проблем. Тобто часто, яка це картина в житті? От до мене приходить дівчина, вона трудоголик, вона ховається в роботі, у неї там прям від заката до рассвета. Ну добре, що якщо вона гідну оплату за це отримує. Частіше за все, вона не отримує за це гідну оплату. Тобто, те, що я кажу, ілюзія бурної діяльності. А коли починаєш з нею спілкуватися, виявляється, що у неї повна дупа в стосунках з партнером, наприклад, там непорозуміння там, з дітьми-підлітками, умовно кажучи. І що? А на роботі вона, ну, більш-менш окей, да? Вона там давно професіонал, експерт, вона в цьому розвивається, і у неї це непогано виходить. І що відбувається? Щоб не дивитися в чесність, не дивитися ці стосунки з партнером, які давно не окей, щоб не займатися вихованням цих дітей, да, підлітків, з якими вона намагалася, намагалася, нічого не вийшло, вона думає, ну і вона нафіг. І вона зранку до вечора в роботі. Да? Тобто це уникнення інших проблем, які є, але психіка не хоче туди дивитися, і, відповідно, ви збігаєте от в цю діяльність, неефективну діяльність. А що ще важливо? Дивіться, коли у вас в житті немає ясності, ви починаєте робити аби щось, от аби щось робити, робити, щоб робити. Наприклад, там, давайте на прикладі Інстаграму, виходити в сторіс, бо треба ж проявлятися, треба вести сторіс. А яка ціль цього? Щоби що ви вийшли в сторіс? А, можливо, треба донести якусь цінність, або, наприклад, вам потрібно щось там продати, ви в це не дивитеся, ви просто виходите, аби виходити. Да? Тобто немає ні цілі, ні ясності, і виходить, що просто такий якийсь хаотичний рух. А, що ще хотіла про опору сказати, до речі, коли ви опорна, ви відчуваєте внутрішню цілісність. А коли ви відчуваєте цілісність, це ніколи не про метушню, тобто ви не метуше, не метушитеся. А я вам хочу сказати, що Коли ви отака людина ефективна, опорна, у вас є чітке знання, я знаю, навіщо я це роблю. І от зараз увага. <laughs> Це, знаєте, я наче кажу такі прості речі, зрозумілі, але я вам хочу сказати, що одиниці так живуть. Дивіться, я знаю, навіщо я це роблю. І це ніколи не про життя на автоматі. У свідомої людини, у людини, яка займається собою, опорної, ефективної, у неї кожна дія насичена сенсом, пропітана, да, сенсом. Тобто кожна дія з усвідомленням, куди вона мене веде і навіщо я її роблю. Більшість людей, ну так влаштований наш мозок, живуть на автоматі. От у нас зараз з дівчатками на курсі «Проявись та багатій», вони, вони отримали перше крутезне завдання, воно дуже цікаве, якраз для того, щоб вивести своє життя із життя на автоматі в дуже усвідомлене, глибоке, наповнене сенсами. Да? І от вони вже кажуть, що, блін, так цікаво, тому що раніше б я там на автоматі щось зробила, навіть не помітила, і побігла собі далі. Оце, да, таке трішки, ну, мислення, ну, обмежене, да, несвідоме, нерозвинене, неуспішне, якщо хочете. Щось там тіп-тіп-тіп і побігла далі. Да? А коли ми зупиняємося, коли ми усвідомлюємо, коли ми розуміємо, що я роблю, навіщо, куди це мене веде, проживаю, відчуваю це все, то, звісно, що це вже не життя на автоматі, і, звісно, що це вас буде вести завжди до ваших класнючих результатів. Тож, як прийти до людини ефективної? З людини втомленої, зайнятої до ефективної? Перша, у вас має бути завжди кінцева ціль. Тобто, навіщо, для чого я роблю те, що я роблю? Тобто, куди я йду? Та? Ваша кінцева ціль, ваша, ну, точка Б. Куди ви йдете? Це перше. Друге, які дії мене наближають до цілі? Не просто хаотичні дії, не просто дії заради того, щоб прожити цей день і все, да? Не просто дії на автоматі, а саме дії, які ведуть вас до вашої цілі. Це дуже важливо. І третє, тут важливо в комплексно, да, комплексний такий підхід до цього, про що я сьогодні вам кажу, це зменшити оцей шум і метушню. Наприклад, нехай це буде там не двадцять п'ять справ, які ви на сьогоднішній день там собі намітили, нехай це буде лише три справи, але вони будуть цільові, тобто вони вас будуть вести до вашої цілі або хоча б наближати хоч трішки. І це буде набагато ефективніше. Але, знову ж таки, те, що я вам сьогодні сказала, да, в кінці таке резюме, як стати цією ефективною людиною, Це такі класні зовнішні дії, да, які ви маєте робити обов'язково. Але, як ви пам'ятаєте, все зовнішнє у нас накладається на внутрішнє. І, звісно, що знову вас закликаю займатися собою, займатися саморозвитком, вбудовувати внутрішні опори, дивитися чесно в своє життя, що у вас там відбувається, куди ви не хочете дивитися, і вам тоді буде жити набагато легше. Воно спочатку, можливо, неприємно і боляче, а потім дуже легко і класно. Все, бажаю вам ефективного, натхненного, приємного і, головне, радісного дня. І вже до зустрічі в прямому етері в понеділок. Пока!